Отак він буде виглядати, як воно на тракторі. Тобто кріплення там знизу видно. І тут ось болт. Фокусируйся. І тут ось до цього кріплення. Думав зразу до кабіни його чіпляти, а це зараз там обшивку розбирай. Коротше, лін, полінувався. Я думаю, що цього на три болти кріплення хватить цього бачка. Воно нікуди не дінеться. Метал там грубий, так що воно повинно бути. От тут ось так штуцер буде. І трубку цю вріжу так, щоб не мішало відкривати заднє вікно. Отако навскоси його наріжу різьбу. Я цю трубку довшу зробив, щоб ну, токар мав патрон зажати. Тоді собі підріжу і просверлю тут дирку на двадцять там, чи на двадцять п'ять там, чи скільки. Якраз щоб це. І привару. Ну, ще треба буде трохи погратися з номером, бо вже не входить туди на штатні місця. Ну, це таке. Там пластину довшу зробив, приварив, та й буде воно якось так. Дякую за перегляд.